Джеймс Енсор. Розглядаю натальну карту цього художника, шукаю в ній показники тематики, техніки та кольору. Розглядати буду планети в знаках через те, що точного часу народження немає. Почну з Нептуна та планет у рибах. Нептун у нього знаходиться у рибах в своїй сильній позиції. Це не перший художник з такою позицією Нептуна. Можу сказати, за спостереженнями, головним буде колір в його картинах, сам процес творчий, краса природи, оточуючого світу. Світ може уявляти, як світ гарний, все, що трапляється на краще, що Бог підтримує. Кожен предмет, кожна частина світу розглядатись може з позиції краси, якоїсь глибини, психологізму. Також може бути якесь ілюзорне уявлення про світ. Людина може помилятись, фантазувати, додумувати, придумувати, прикрашати. Наприклад, малюючи природу, робити її кращою, аніж насправді воно є. І також може давати людина, яка або схильна допомагати, або потребує допомоги, яку жертвену позицію може займати. Ну, це тільки здогадки і це тільки один Нептун. Подивимось далі. Сонце в Овні. Говорить, що людині важливо бути лідером, займати активну позицію, продавлювати, конкурувати, де потрібно штовхатися ліктями, там вона буде почувати себе комфортно. Може подобатись якийсь експеримент, початок, поштовх, ініціатива, створення своєї справи, активне її вивчення та розвиток. В творчості це дуже добре, бо тут є якась така в лапках наукова частина, де людина почуває себе як творець в білому халаті, <laughs> ну, ніби як проводить експеримент в творчості. Покровитель Сонця Марс знаходиться в Козерозі. Творчість, якщо будемо про творчість казати, то всі, вся моя творчість повинна проходити через організацію, продумування часу, систематизацію. Мої дії не повинні нести якийсь характер непродуманого експерименту. Тобто, якщо я хочу в голові продумувати, людина може продумувати в голові план дій, а потім діяти за цим планом. А може впливати через Сатурн на творчість. Ну, наприклад, через що моя творчість буде? Через Марс в Козерозі, це, можливо, якісь малювання природи, подорож, наприклад, природою, де є гори, і зображення його може впливати через те, що моя структура, моя організація, тобто Сатурн за це відповідає, нарізається Марсом. Марс її шматує, можна сказати так. Тобто, можливо, будемо робити передчасні висновки, можливо, якось творча цілісна картина буде ламатися цим Марсом, нарізатися. І Сатурн знаходиться в Леві.
Або я буду якось заморожувати, стримувати, систематизувати, затягувати в рамки свою творчість, або буду зображати статусних людей, гори, архітектуру. Можливо, тематика буде якась песимістична, або, можливо, сам експеримент буде через цей Сатурн, через якісь рамки, лінії, структури, схеми. Так, подивимось далі. Місяць. Місяць у нього знаходиться або в Козерозі, або в Водолії. Тобто, якщо місяць знаходиться в Козерозі, то мені подобається якась організованість, системність, порядок, структура. Або якщо місяць знаходиться в Водолії, навпаки, мені подобається свобода, відчуття якоїсь волі, повітря, якась двіжуха, експерименти, досліди. Ну, те, що стовідсотково важливим буде жінка, яка буде мати в собі такі якості організатора або інноватора. Якщо місяць в Козерозі, то знову ж таки це буде через Сатурн вплив на творчість. Це якісь емоції, пов'язані з негативними якимись переживаннями, наприклад, стражданнями, смертю, якоюсь нуждою, або це місяць пов'язаний з Ураном. Це якісь експерименти з технікою, експерименти в творчості, якісь інновації, можливо, в інформації в картинах. У рибах знаходиться чорний місяць, це говорить про те, що людина буде занурюватись в цю тематику і буде цікавить або щось таке психологічне, глибоке, потаємне, позитивним чи негативним характером, езотеричне, демонічне, наприклад. Це один напрямок. Можливо, буде подобатись якась, якісь мандри, які будуть затягувати людину, творчість, експерименти, можливо, з якоюсь хімією, чи фарбами, чи кольором. Це саме в творчості. Можливо, якась жертвеність або занадто благодійність. Тобто тематика риб буде людину занурювати в себе і, можливо, людині буде важко наситити її. Дуже важко сказати, в якому це саме напрямку реалізується в житті людини, тому що немає часу точного народження, а підказок, окрім Нептуна, нема. Ну, тобто це якісь можуть бути, якщо узагальнити, втікання від реальності. Людина буде до цього схильна. Подивимося інші планети. Меркурій у Овні. Ну, можливо, людина буде досліджувати тематику чоловічого, активну, агресивну, войовничу. Це перший варіант. Другий, можливо, будуть цікавити знання, пов'язані з творчістю, з якоюсь самореалізацією, з ініціативою, якісь дослідницькі теми, ну, можливо, теми, пов'язані з порядком, організацією, структурою, схемою.
діловий талант, тому, можливо, мав якийсь бізнес, можливо, пов'язаний з архітектурою. Чи, може, творчість була з цим пов'язана. Так, далі дивимось, Плутон знаходиться в Тільці. Це занурення в тематику матеріального, дослідження цієї сторони. Все, що має матеріальне оформлення, в людині буде цікаве. Ну, це і тіло, і предмети, і природа, тварини. Це може якось відобразитися в зображенні. Це також якісь предмети, які важливі для багатьох людей, предмети побуту в архітектурі. Плутон часто говорить за великі міста, можливо, якось буде пов'язане з архітектурою, з приміщеннями, оформленням цих приміщень. Можливо, якась розважальна сфера і оформлення середовища цієї сфери. Венера, яка покровитель Плутона, знаходиться в Близнюках в поєднанні з Ураном. Венера – це також творчість, це жінка, це може характеризувати жінок в його житті, що вони повинні бути якимись дивачками, ексцентричними, активними, рухливими, які можуть спілкуватися на якусь дивну тему. <laughs> Не знаю, що це за тема в нього. Так, якщо це стосується творчості, то Уран впливає на Венеру і на почерк одноразово, тому я думаю, що будуть якісь експерименти у стилі, у тематиці. Юпітер в Раці – це, можливо, говорить про те, що освіту людина або отримала на батьківщині, або сама займалася просвітницькою діяльністю, наприклад, дітей навчала. Це може також говорити, що людині подобалося малювати щось таке, або великі простори природи, природа з горами, або за Юпітером, який часто не про деталі, а про якусь ідею, смисл, широту, то, можливо, малювала щось таке незрозуміле зблизька, або просто незрозуміле, а якісь натяки на якусь ідею, на якийсь сенс життя, на, на щось таке от натяки просто в роботі. Ну, ось є ще Хірон, хоч це і астероїд, але часто він може говорити про якусь подвійність ситуації. Ну, наприклад, Хірон у Водолії в нього. Про що він може говорити? Це, можливо, два напрямки в його творчості було, два стилі. Можливо, малював на початку щось зрозуміле, а потім в процесі експериментів прийшов до іншого стилю. Або малював спочатку природу, а потім перейшов на тематику людини, жінок. За вузлами також можна знайти підсказку. Ну, наприклад, від чого людині треба рухатись і куди. Людині потрібно займатися творчістю, якось реалізовувати свою справу, ініціювати цей процес, робити якісь досліди в своїй творчості. Також це про життєрадісність, про якусь тематику сім'ї, дітей. І рухатись куди, а, і бути лідером, до речі, бути лідером, брати на себе відповідальність, бути якоюсь зіркою обставин, а рухатись куди? Рухатись до людей, до простого народу, якось озвучувати, бути їх голосом, голосом їх думок, озвучувати їх ідеї, якось, можливо, це якусь школу організувати чи гурток за інтересами, бути в компанії однодумців. І, можливо, тут може бути таке, що починав за сонцем малювати чоловічу тематику, природню тематику, проводити свій експеримент, малювати щось трагічне, щось пов'язане з сім'єю, родиною, а рухатись у тематику спілкування жінок, спілкування великої кількості людей, можливо, зображення повітря, не знаю, як це відігратися, може, ну, просто якась така світла фактура з опорою на синій, яка може передавати такий ковток повітря. Абстрактно звучить, але, можливо, він і абстракцію малював. Ну і місяць, до речі, може бути дуже близько до, до цього північного вузла, і тоді говорити про що? Говорити про або створити сім'ю, або знайти е, свою жінку, або знайти своє місце на землі, або просто прийти до тематики жіночої, малювати жінок якось креативно, або велике скупчення жінок, або малювати природу, малювати краєвиди іноземних країн. Ось так може ще програтись. Давайте подивимось ланцюжки планет. У нього виділено два ланцюжки планет. Окремо у зоні відпочинку Нептун. Це говорить про те, що людині подобається бути наодинці в процесі тікання від реальності. Це або малювати картини, або подорожувати і тікати таким чином від звичайного оточення її. Може подобатись там, не знаю, читати, малювати, музику слухати, розважатись якось, там, читати якусь фантастику чи дивитися на фантастику, ну це може бути там театральне, да? Щось, дійство. Подорожувати, знайомитися з іноземцями, якось духовно рости, вивчати релігію, шукати божественне, можливо, тяжіння до природи, до води. І другий ланцюжок – це Марс, Сатурн і Сонце. Ну, загалом, якось виходить трошки агресивна, холодна творчість через цей ланцюжок, ну, тому що, дивіться, Марс – це активність, мої дії, Сатурн – це якась структура, холодність, рамки, і Сонце – це творчість, радість. Тобто виходить, що на цю радість впливає якийсь порядок, структура, систематизація, режим, так сказати, і Марс діяти тут і зараз швидко. Ну, в принципі, Марс не так печально, як Сатурн. Значить, Марс у нього знаходиться в Козерозі, і Сатурн у Леві і Сонце у Овні. Міг малювати щось таке трагічне, чорне, графіка. Міг ламати простір, ламати структуру і порядок через Марс. Міг зображати чоловічу тематику, бо всі ці три планети, вони більше описують чоловічий характер, значить опору, реактивність, активність і вибух сонячний творчий за сонцем. Це, знову ж таки, творчість як процес, активна творчість. На вершині, можна сказати, карти знаходиться Марс. Це говорить, що людина прагне реалізуватися через цю планету. Вона на, саме, на найвищій точці в Козерозі. Те, що Сатурн – це про роботу, про вкладання зусиль, і він буде вкладати ці зусилля сто відсотків в творчість, в якусь радість, те, що приносить радість. А за Марсом всі мої зусилля, мої дії також повинні мене привести до найвищої точці, до якогось високого рівня. Місяць може вказувати на Сатурн, він також не попадає в цей ланцюжок, просто вказує на Сатурн, або вказує на Уран. Щось мені здається, що там буде щось уранічне більше, або якісь дивні кольори, або якась дивна подача стилю, бо Уран вказує на Меркурій. Меркурій, я так розумію, що це почерк, стиль, те, як людина пише, пише свої картини. Меркурій знаходиться в Овні, це, можливо, якийсь різкий почерк, активний, де можуть бути гострі кути або нарізання зображення, або втрачається саме чіткість. Те, що мені важливо, наприклад, добитися реалістичного, то тут реалістичне не важливо. Тут важливий смисл, який я вкладаю в картину, і моя техніка. За виділеністю градусів через місяць це під питанням, проте глянемо, не враховуючи місяць. Виділене сонце, тобто найголовніше це добитися якогось сяйної якоїсь позиції, популярності, творити, жити в радість, ну, і проводити якісь досвіди, ініціювати якісь справи, робити те, що мені подобається. І через що? Через Сатурн, через вкладання зусиль, через режим, через якісь е, системні дії, через покази своєї роботи, або через зображення цього Сатурну. Ну, Сатурн, я вже казала, це тематика твердих порід, якщо це пейзажі, архітектури, якщо це місто зображено, це якісь старші люди, дідусі, там, наставники, якісь строгі люди, холодні, адміністративні, які займають адміністративні позиції, або це навпаки те, що охолоджує, змушує страждати, і це, наприклад, в природі може бути ніч, мороз, холод. А серед тематики це якісь страждання, біль, смерть, голод, холод. Ну, ось через цей Сатурн можливо буде потішити своє его і реалізуватися. Можливо, якось системно впроваджувати, ростити своє дітище, свою справу. Через виділені стихій та хреста виділяється синтетичний знак Овен, тобто сама планета Марс, яка, як я казала, в космограмі відображається на самій вищій точці. Вогняні планети в нього виходять Сонце, Меркурій та Сатурн, і виділена кардинальність, різкість, швидкість через Меркурій, Сонце, Юпітер та Марс. За кольором це можуть бути жовто-гарячі кольори, також кольори, які передають сатурніанський вплив, це чорний колір, якийсь антураж печалі, графіка може бути, за Марсом це може бути чоловіча тематика, і може бути тематика, яка несе щось агресивне, дієве, активне, якийсь рух, який організовується цим Сатурном. Ну, за Юпітером може бути ще й релігійна тематика, проте вона може бути якось дивною за місяцем, бо якщо місяць у Водолії, він буде якось креативити, змінювати або тему, або м- зображення, або техніку. Сподіваюся, що розбір був точний. Піду шукати докази, так скажімо. Дякую вам за увагу. Підпишіться на мою сторінку і поставте мені лайк, буде дуже приємно. Тому гарного вам дня, бувайте!